Вітаю вас, діти! Сьогодні на наше заняття завітали гості супергерой та іскорки суперсили Бринь, Міо, Жуж та Пум. Вони вирішили поїхати в подорож і купили квитки на потяг, та не знають, у який вагон сісти. Погляньте, ось і потяг. Скільки в нього вагонів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, якою цифрою позначимо вагони? Так, цифрою п'ять. Погляньте, у наших друзів є квитки з номером вагону. То хто буде їхати першим? В кого номер квитка перший? Так, супергерой. А другий номер квитка? Так, Бринь. А в кого номер квитка три? Пум. Він буде їхати в третьому вагоні. А в кого квиток під номером чотири? Міо. Так, він буде їхати в четвертому вагоні. А в кого квиток з номером п'ять? Так, Жуж. Молодці! Розмістили пасажирів, вирушаємо в подорож. Ось і зупинка. Приїхали. Тепер нашим друзям потрібно допомогти спуститися сходинками вниз. Давайте порахуємо, як вони будуть спускатися, з якої цифри почнемо рахувати. Цифри п'ять. Отже, починаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Ось друзі і зійшли з потяга і потрапили до лісу. І бачимо на деревах птахів. Дітки, давайте порахуємо, скільки птахів. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. Рахували ми так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів полетіло? Так, один. Чи стало їх менше? Так, а на скільки? На одну пташку. То тепер скільки пташок залишилося? Один, два, три, чотири. Так, чотири.
Наші друзі стомилися і вирішили відпочити в незвичайних будиночках. На яку геометричну фігуру схожа хатинка Бринь? Так, на квадрат. А Міо? На прямокутник. А Жужа? Невідомо. Давайте поміркуємо, що це за геометрична фігура. Так, ця геометрична фігура називається ромб. У цієї геометричної фігури чотири кути і чотири сторони. Отже, хатинки всіх цих героїв є чотирикутниками, бо вони всі мають чотири кути і чотири сторони. Діти, давайте подумаємо, а що може мати форму ромба? Погляньте на малюнки. Повітряний змій має форму ромба, годинник, іграшкова дзига, ялинкова прикраса, хустинка. Всі ці предмети нагадують нам геометричну фігуру. Діти, наші друзі гуляли, настав вечір. За якою частиною доби настає вечір? Так, день. Спочатку день, а потім вечір. А яка частина доби настає після вечора? Так, ніч. А що ми робимо вночі? Так, міцно спимо. Діти, а з якої частини доби починається день? Так, це ранок. Давайте пригадаємо усі частини доби. З чого складається день? Ранок, день, вечір та ніч. Малята, пригадайте, що ми сьогодні робили на занятті? Як ми допомагали супергероям? З якою геометричною фігурою познайомилися? Так, з ромбом. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, любі малята. До побачення!